В ефірі Коростишівське радіо. Щоб бути завжди у центрі подій та новин нашого району, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та залиште свій коментар. Ваша думка для нас важлива. Пропонуємо до вашої уваги найважливіші та найцікавіші новини з життя Коростишівської громади за минулий тиждень. На жаль, серед досягнень та перемог у кожному українському серці є велика рана через війну та втрати, адже наші захисники ризикують найважливішим – своїм життям. другого серпня Коростишів на колінах живим коридором зустрічав загиблого воїна Марчука Валентина Володимировича. третього серпня містяни провели в останню путь Валентина Марчука, який у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, двадцять четвертого липня був поранений під час ведення бойових дій та помер двадцять п'ятого липня від отриманих поранень. А у п'ятницю п'ятого серпня у Коростишівській територіальній громаді попрощалися одразу з двома своїми земляками, які щиро любили Україну і полягли за її незалежність та мирне майбутнє. сорокап'ятирічного Леоніда Кравченка поховали в рідному селі Квітневе, Владислава Матюшенка на міському цвинтарі. Коростишівська громада і вся Україна глибоко сумує і співчуває родинам загиблих та жодними словами не втамувати пекучий біль, не загоїти рани у душі. Нехай опіка Всевишнього і наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Схиляємо голови у великій скорботі. Вічна пам'ять і шана героям. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України та оберігають її з небес. Серед повсякденних питань варто звернути увагу, що Коростишівська міська рада змінила адресу і відтепер всі відділи працюють по вулиці Дербіняна, одинадцять. Більш детально про керівників, контакти та графіки прийому відвідувачів можна дізнатися на нашому офіційному сайті. Редакцією радіомовлення розроблено та запущено в роботу інформаційну платформу «КорДовідничок на усі випадки життя», що розміщений на нашому сайті окремим розділом. Саме в ньому є перевірена та достовірна інформація про адреси, контакти та інші деталі роботи Коростишівської міської ради, Центру первинної медико-санітарної допомоги, історичного музею, публічної бібліотеки, Коростишівського лісгоспу та нової приватної школи іноземних мов, яка готується до відкриття, де навчатимуть як дітей, так і дорослих. А також є цікаві пропозиції для дітей військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Також на нашому сайті ви завжди зможете дізнатися про погоду на цілий день. Ми продовжуємо розвивати цей проект, тому найближчим часом важливої для користувачів інформації буде ще більше.
Сигнали про повітряні тривоги добре знайомі кожному жителю нашої громади. Зазвичай вони лунають неочікувано і дуже невчасно, проте заради збереження життя та захисту себе і своїх рідних варто їх не ігнорувати. Відтепер до таких сповіщень додана функція оголошення про радіаційну та хімічну небезпеку. Більш детально про роботу застосунку можна дізнатися на сайті Коростишівського радіо в розділі «Новини» від третього серпня, натиснувши на дату в календарі. Також долучайтеся до телеграм-каналу «Коростишівське радіо», де цілодобово проводиться сповіщення населення про повітряні тривоги. Маленькі, проте дуже добрі й хоробрі серця живуть безпосередньо серед нас, адже активну допомогу нашим захисникам забезпечують не лише волонтери, благодійні фонди, місцева влада, а й наші діти. Місцеві хлопчаки Богдан і Віктор Марчинські з Віктором Мозговенком та Олександром Паланичем вирішили допомогти Зе Се У і, зібравшись разом, пропонували перехожим купити домашні квіти, огірки та помідори, а вилучені кошти витратили на підтримку Зе Се У. Соломія та Аня разом з Марком, на жаль, прізвищ не маємо, зуміли своїми малюнками не лише привернути увагу людей та зібрати чималу суму на допомогу армії, а й подарувати дорослим гарні пісні, отримуючи у відповідь донати та щирі посмішки від перехожих. Талановита Аліна Роговська також долучилася до благодійної справи, запропонувавши усім бажаючим придбати зроблені власноруч вироби з бісеру та резиночки Людмили Вакуленко. Дві маленькі волонтерки зі Стрижівки Настя Захарчук та Альона Дзядевич, які ще місяць тому продавали плетені браслети, не покинули цю добру справу та продовжують допомагати Зе Се У. Це справжній яскравий приклад щирого патріотизму не лише для однолітків, а й багатьох дорослих. Щиро пишаємося кожним з вас і віримо, що надалі таких справ буде ще більше, і ми із задоволенням розкажемо про них у наступних ефірах. Ще одним вагомим приводом для гордості містян є робота та досягнення аматорського колективу «Родина» з міста Коростишева, який став лауреатом на міжнародному фестивалі-конкурсі «Україна єднає світ» та ще раз довів, що український народ неймовірно талановитий і непереможний. Вітаємо коростишівську родину з перемогою!
Щоб не купувати туалетний папір за загальною процедурою, законопроект сімдесят шість двадцять чотири спростить закупівлі для громад. У Верховній Раді України зареєстровано проект закону про внесення змін до Закону України про публічні закупівлі щодо актуалізації порогів публічних закупівель у зв'язку з інфляційними процесами в державі. Про це повідомляє прес-служба Житомирського ер ве а ем у. Спрощення процедури закупівлі для громад за рахунок підвищення порогу до двохсот тисяч гривень замість п'ятдесяти тисяч гривень. Деталі про ініціаторів та саме рішення на сайті комунального підприємства «Коростишівське радіо» у розділі «Новини» за третє серпня. У суботу, шостого серпня, у Коростишеві відбулося урочисте відкриття двохденного шахового турніру пам'яті Лариси Мучник, започаткованого Світланою Добрінецькою в пам'ять про свою легендарну сестру Мучник Ларису Львівну, нашу землячку, видатну шахістку України і світу, міжнародного майстра. На урочисте відкриття турніру з вітальними словами завітали Коростишівський міський голова Іван Кохан та керуюча справами виконавчого комітету Коростишівської міської ради Оксана Полєшко. Головний суддя турніру, суддя національної категорії Павло Добрінецький розповів юним шахістам про життя Лариси Львівни, пов'язане з шахами. До змагань двохденного турніру, що відбувався у Коростишівській шаховій школі, долучилися діти з міста Житомира, Києва, Білої Церкви та Коростишева. Закриття турніру відбулося у неділю. Іван Кохан та Оксана Полєшко долучилися до процедури нагородження юних шахістів. Переможцями не народжуються, ними стають. Голова Житомирської обласної державної адміністрації Віталій Бунечко обговорив із громадами Житомирщини питання видачі паспортів у ЦНАПах. В умовах війни видача та оформлення документів, що посвідчують особу, є надзвичайно важливим питанням. На жаль, через реалії воєнного часу на Житомирщині значно скоротилася кількість відділень Державної міграційної служби. Тому є нагальне питання покращити систему видачі паспортів. Начальник обласної військової адміністрації наголосив, що зараз головне завдання місцевої влади спільно з міграційною службою створити умови для надання таких послуг на базі створених ЦНАПів. Загалом на Житомирщині щомісяця в середньому видається майже одинадцять тисяч паспортів різного типу. Про те, яка ситуація з роботою місцевого ЦНАПу, більш детально ми розпитаємо у керівника установи та найближчим часом надамо звіт.
Серед тривожних питань та думок батьки коростишівських школярів все частіше задумуються не лише про підготовку канцелярії та одягу, а й проходження медогляду. Який саме алгоритм діятиме на початку цього навчального року, найкраще розкажуть наші педіатри, а проконсультуватися та записатися на прийом можна, дізнавшись контакти та графіки прийому з кордовідничка на усі випадки життя, що розміщений на нашому сайті. Хвилинка важливої реклами. Шановні підприємці та бізнесмени, продавці меблів та повелителі ремонту, творці краси та феї гарного настрою, колектив Коростишівського радіо пропонує чудову можливість привернути додаткову увагу жителів нашого міста до ваших послуг, розмістивши інформацію в розділі «Кордовідничок на усі випадки життя». Для найактивніших та найсміливіших ми запропонуємо додаткову розробку рекламних оголошень та періодичне висвітлення інформації в ефірах. Варто бути серед перших. Долучайтеся. Телефони для довідок нуль шістдесят вісім триста сорок двадцять один дев'яносто шість. Вартість харчування в школах та садочках, стан укриттів і сховищ перед початком нового навчального року та яким чином відбуватимуться уроки, правова допомога під час війни, як і де можна її отримати, робота місцевих нотаріусів, адвокатів та багато інших питань, що будуть розглядатися в наступних випусках. Тому слідкуйте та підписуйтесь. Вподобайки та коментарі особливо вітаються. За послугами реклами звертайтеся до редакції Коростишівське радіо за контактами, які ви бачите на ваших екранах. Про ці та інші новини дізнавайтеся на нашому сайті радіокор крапка ком крапка ю а та слідкуйте за нашими соцмережами. Посилання під відео. Дякуємо, що ви з нами.